Черги придверних, від корахівців, Мешелемія, син Коре, з Асафових синів. А в Мешелемії сини, первороджений Захарій, другий Єдіаїл, третій Зевадія, четвертий Ятніїл. П'ятий Елам, шостий Єгоханан, сьомий Елієгоенай. А в Оведедома сини, первороджений Шемая, другий Єгозават, третій Йоах, четвертий Сахар і п'ятий Натанаїл. Шостий Амміїл, сьомий Іссахар, восьмий Пеулетай, бо поблагословив його Бог. У сина його Шемая народилися сини, що панували над домом їхнього батька, бо вони хоробрі вояки. Сини Шемаї, Отні, і Рефаїл, і Овед, Елзават, його брати, мужі хоробрі, Елігу та Шемахія. Усі ці з Оведових синів, вони й сини та брати їхні, кожен хоробрий муж у силі до праці, шістдесят і два для Оведедома. А в Мешелемії було синів та братів, мужів хоробрих, вісімнадцять. А в Хоси, синів Мерарі, сини, голова Шімбрі, бо хоч не був він первороджений, та батько його настановив його за голову. Другий Хілкія, третій Тевалія, четвертий Захарій, усіх синів та братів у Хоси тринадцять. У цих були черги придверних, за головами мужчин, черги відповідно до їхніх братів на служення в Господньому домі. І кинули вони жеребки, як малий, так і великий, за домом їхніх батьків, для кожної брами. І впав жеребок на схід для Шелемії. І кинули жеребки для сина його Захарія, мудрого дорадника, і вийшов жеребок його на північ. Для Оведедома – на південь, а для синів його комори. Для Шупіма та для Хоси на захід, разом із брамою Шалехет, де підіймається битий шлях, варта навпроти варти. На схід шість левитів, на північ четверо на день, на південь четверо на день, а для комори по двоє. Для парбару на захід четверо для битого шляху, двоє для парбару. Оце черги придверних із синів корахівців та синів Мерарі. А левити, Ахія був над скарбами Божого дому та до скарбів святині. Сини Ладана, сини Гершонівців, від Ладана, голови дому батьків, від Ладана Гершонівця, Єхіїлі. Сини Єхіїлі, Зетам та Йоїл, брат його, над скарбами Господнього дому. Для Амрамівців, для Їцегарівців, для Хевронівців, для Аззілівців. Шевуїл, син Гершома, сина Мойсея, володар над скарбами. А брати його від Еліезера, його син Рехавія, і його син Ісая, і його син Йорам, і його син Зіхрі, і його син Шеломіт. Цей Шеломіт та брати його були над усіма скарбами святині, які посвятив цар Давид та голови дому батьків, і тисячники, і сотники та зверхники війська.
З воєн та зо здобичі вони присвячували на підтримання Господнього дому. І все, що посвятив прозорливець Самуїл, і Саул, син Кішів, і Авнер, син Нерів, і Йоав, син Церуїн, усе посвячене було в руці Шеломіта та братів його. Від їцегарівців, Кенанія та сини його на зовнішню роботу над Ізраїлем, на писарів та на суддів. Від хевронівців, Хашавія та брати його, мужі хоробрі, тисяча й сім сотень, над переглядом Ізраїля з другого боку Йордану на захід, для всякої господньої праці та для роботи царської. Від хевронівців, Єрія голова для хевронівця, для його нащадків, за домом батьків. У сороковому році Давидового царювання вони були досліджені, і серед них знайдено хоробрих мужів в Гілеадському Язері. А брати його мужі хоробрі, дві тисячі й сім сотень, голови дому батьків. І цар Давид настановив їх над рувимівцями і над гадівцями та над половиною племени Манасійного для всякої Божої справи та справи царської.